Доброго ранку усім, хто прокидається разом з нами. Ранок вдома допомагає прокинутися в правильному настрої. А який же це правильний настрій? Це про бадьорість, про віру в нашу перемогу, про вдячність нашим захисникам, про готовність перевернути гори. Кожного ранку ми разом з вами дві з половиною години, а на вихідних на вас чекає чотирьохгодинний дайджест всього найкращого за тиждень. І я впевнена, що наш наступний сюжет обов'язково туди потрапить, бо він про волонтерів краси.
Ліцей в Димері Київської області перетворився на салон краси. Ось тут в одному з класів роблять стильні зачіски. Майстри кожному приділяють увагу та радять, яка саме зачіска кому пасуватиме. Світлана зізнається, прийшла, щоб змінитися і підняти собі настрій.
Не стриглись довго, поки не вийшли з окупації. До цього я якраз не стриглась півтора місяця, місяць окупації і там десь три місяці.
Через російську окупацію люди довгий час були в стресовому стані, і цю негативну енергію б'юті-майстри намагаються прогнати, каже перукар Андрій.
Ми знімаємо не тільки сухі кінці або робимо якусь форму, скажімо так. Ми знімаємо і погану енергетику. Не просто так кажуть, коли постриглися, що е, стало легше на голові. Це ж не від волосся, це від енергії. З них викинули, руки помили і все.
В сусідньому класі місцевим мешканцям, здебільшого жінкам, наводять красу та роблять масаж. Рима розказує, що коли людина стресує, то вона наче хоче сховатися, тому весь час піднімає плечі і відбувається затиснення м'язів. Тож масажистка спеціально для ранку вдома показує, як за лічені хвилини можна зняти стрес.
А, так, це більш з тайської техніки, точечний масаж, точковий, щоб розім'яти цю м'язу, щоб кров постачалась добре. Наша професія теж є трошки психологи, тому люди приходять до нас поспілкуватися.
Людмила прийшла на манікюр. Зізнається, що не була у майстра вже кілька місяців. Під час процедури догляду за руками вона розповідає про свої переживання в період російської окупації, а також про рідних, які на фронті захищають Україну.
У мене син служить і сказав, я кажу, залишайся із сім'єю. Він каже, ні, я за своїх дітей ховатись не буду. Піду вас всіх захищати. На манікюр знаходимо час, тому що хочеться, хочеться, щоб ну, хоч якісь приємні емоції отримував.
Це наш фронт краси. Ми не вміємо воювати, але вміємо робити красу, дарувати якісь позитивні емоції людям, які пережили ці страшні окуповані часи, які сиділи в підвалах. Хочеться якось їм теж підбадьорити їх.
Е, Хочеться зробити приємне, тому що ми всі українці і маємо допомагати один одному.
Саме для цього волонтерить кожен з цих майстрів. Для людей, які жили під російською окупацією, це своєрідна терапія. Волонтерську діяльність б'юті-майстри розпочали ще в травні. Кажуть, що спершу людей було мало, але з часом їх кількість збільшувалася в рази.
Дуже хочеться робити якісь внески для того, щоб робити щось для того, щоб наблизити перемогу, або хоча б якось боротися з наслідками того, що нам приніс цей руський мір. Ми робимо те, що ми вміємо робити. А якщо це приносить комусь радість, прикрашає трохи світ.
Це вже двадцята поїздка на деокуповані території Київської області. Майстри їздять щопонеділка. Матеріали купують власним коштом та за донати небайдужих людей.
Вже трохи сарафанне радіо працює, ми вже тут всіх навчили, що ми приїжджаємо для вас, до вас, це безкоштовно, нічого за це не треба. І дуже круто, що нам дякують всякими різними там фрукти, овочі. Ми влітку взагалі, слухайте, ми наче, знаєте, їздили кожного тижня до бабусі кудись постійно. То огірки, то помідори, то абрикоси, персики. Там.
Б'юті-майстри кажуть, що будуть волонтерити та їздити на деокуповані території аж до нашої спільної перемоги.